Доброго дня! Сьогодні відео в нас буде про час, а це означає, ми будемо розбирати поняття рік, тиждень, місяць, день, години. І логічно, що для цього всього нам обов'язково потрібно знати числа і числівники. І так, це четвертий випуск суржику англійської мови на каналі imigratopedia. Мене звати Володимир, поїхали! Для початку треба розуміти, що є порядкові числа і є звичайні числа, тобто 1, 2, 3, 4, 5 і перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так що почнемо просто з чисел для рахування. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так, база, до 10 вже рахуємо. Тепер, що стосується числівників, тобто перший, другий, третій і так далі. Слава Богу, в англійській мові немає такої фігні, як в українській, що це перший хлопчик і перша дівчинка, і перше число. Тут все одним словом обзивається, що набагато простіше, як то кажуть. І так, перший буде first. First – перший. Другий – second. Третій – third. Четвертий – fourth. П'ятий – fifth. Шостий – sixth. Sixth, sixth, sixth. Коротше, sixth. Seventh, eighth, ninth і tenth. Після п'яти, як ви зрозуміли, там додається просто оце th, th. Як плюнути хочете, оце додається пізніше. А тепер демонстративно, як схожі слова з звичайного номера до числівника. One, first, two, second, three, third, four, fourth, five, fifth, six, sixth, seven, seventh, eight, eighth, nine, ninth, ten, tenth. Тепер погнали від 11 до 31, так як в календарі максимум може бути 31 день. 11, 11th, 12, 12th. І тепер простіше. Якщо 3 було 3, то це буде 13.
Teen означає десятки, тобто 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 2, 12, 12 і 20 – це 20. А от після 20 набагато простіше рахувати, тому що ви берете цифру, наприклад, 20 і додаєте 1, потім буде 31, 41, як в українській мові. 21 в українській мові так само звучить 21, ми не задумуємося за це. І в англійській так само. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 і погнали так далі. Тепер коротенько, просто щоб знали за десятки. Від 10 до 100. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, сотня. Зазвичай кажуть 100, одна сотня, але 100 буде зрозуміло. До речі, цікавий факт про канадців. Канадці не говорять, якщо ми говоримо про гроші, канадці не говорять, що оренда мого житла коштує 2000 доларів. Вони так не говорять. Ви скажете, а як вони говорять? А я вам скажу. Вони кажуть, оренда мого житла коштує 20 сотень. І ти такий, га? Але з часом звикається, як то кажуть. Просто там телефон коштував не 1600, а 16 сотень. І от на початку мене це капець як збивало, зараз я досі вже спустя стільки років, я досі в себе в голові плюсую це все. Такий, так, 18 сотень це що? А, 1800, окей. Не знаю, чого вони так кажуть, але вже як кажуть, так кажуть. Розібралися з числами, тепер пішли до календаря. В Канаді, в США так вже склалося, що в календарьові ви можете бачити не так, як в Україні, що спочатку йде день, місяць, рік. І навіть не рік, місяць, день. Тут іде місяць, день, рік. І ви можете сказати, а схріналі, тому що це ж незручно.
Тому що ми кажемо як? 5 листопада 22 року. Чи там 8 травня 76 року. Тут же кажуть місяць першим. Ну, як розмовляють, завжди кажуть перший місяць. Чому так? Тому що в їхніх очах рік — це завжди константа. Тобто, якщо почався 25-й рік, то він весь рік 25-й рік. І щоб не говорити 4 вересня, вони кажуть вересень 4. Просто їм так зручніше говорити, і я скажу, що, ну, в чомусь це простіше. Просто, щоб ви знали, що в них іде от така градація. І так, для вивчення місяців я зізнаюся вам, я досі, вже, бляха, майже 10 років англійською говорю, але досі все рівно використовую ще російські назви місяців в себе в голові. Тому що я балбес і досі не можу запам'ятати. Січень – January, January, January. Лютий – February, February, February. Березень – March, March. Квітень – April, April. До речі, ім'я таке є. April. Травень – May, May, May – травень. Червень – June, June. Червень. Липень – July, July. Липень. Серпень – August, August. Серпень. Вересень – September, September. Вересень. Жовтень – October. В Німеччині Октоберфест в жовтні. Не забувайте. October. Жовтень. Листопад – November. November. Листопад. І останній місяць грудень – December. December. Грудень. А тепер всі місяці підряд без назви українських версій. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Це в нас сумарно склався рік. Рік буде year. Українською легко вимовляти ї-р. Year. Як дві літери. Year. Знаю, пишеться не так, але вимовляється так. Year. Year – це рік. До речі, в англійській мові рік завжди кажеться парою. Тобто не 2025 рік, а 2025. Тому буде 2025. 20, 20, 25, 25. Якщо зараз в нас Коли там, бляха, це відео виходить? Якщо зараз у нас 9 вересня 2025 року українською мовою, то англійською буде September 9th, 2025. Ми розібрали рік, ми розібрали місяць, тепер вертаємося до днів тижня. Днів тижня всього 7. Тиждень в Канаді і в США починається не з понеділка, він починається з неділі. Перший день вихідний, останній день вихідний. Дуже зручно, дуже внятно, нічого по факту це не міняє, але вже як є. Для того, щоб почати розбирати дні тижня, нам потрібно знати одне ключове слово, таке як день. День англійською буде day. І так, перший день тижня – це неділя. Sunday. Sun – це сонце. Day – це день. Сонячний день – це вихідний. Sunday – неділя. Понеділок – Monday. Вівторок – Tuesday. Середа – Wednesday. Четвер – Thursday. Я знаю, багато хто буде мучитись з вимовою цього слова. Для простоти Thursday. Thursday. По-нормальному Thursday, для простоти Thursday. П'ятниця Friday. Fry – це як жарена картошка. Fry. Friday. І субота Saturday. І так ще раз. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. І так, дні тижня ми розібрали. Тепер переходимо до теми часу. Я знаю, це велика тема, але в англомовних країнах використовується 12-годинний день. Це означає, що в них немає 13, 14, 15 години, як в нормальних людей. В них є таке позначення, як PM або AM. Тобто 12 PM – це 12 година дня, а 12 AM – це 12 годин ночі. І от кожних 12 годин цикл міняється. Як запам'ятати, де буде цей PM, а де буде цей AM? От нормальна людина задасть це питання. А я вам скажу. Значить, дивіться. PM розшифровується як past midday. Past – після, mid – середина, day – дня. Після середини дня. Тобто 12 година дня – це ж в нас, ну, типу середина дня. І от після середини дня це вже буде PM. Тобто 4 PM це буде 4 дня.
8 p.m. це буде 8 вечора. Що ж таке AM, ви мене запитаєте, а я вам скажу. AM це after midnight. Якщо midday це середина дня, то midnight це середина ночі. Да, 12 година ночі це ніфіга не середина. В моїй голові середина ночі це часа 2-3. Але для простоти експерименту вони використовують так. After це також після. Просто різні слова для того, щоб розрізняти. Нафіга використовувати 24 години і адекватно розуміти, котра година? Ні, це для слабаків. Треба задрочитися отак. Тому 1 AM це перша година ночі, а 1 PM це перша година дня. Так, зверніть увагу, ми в українській мові говоримо перша година дня, друга, третя, четверта, п'ята. Але в англійській мові вони не використовують порядкові числівники, вони використовують просто цифри. То 1 PM це буде 1 після обіду, 1 AM буде 1 після півночі. Тепер щодо того, як рахуються години. Логічно, що можна сказати 11:45 AM, це буде 11:45 зранку. AM це до середини дня. Але можна сказати 15 till 12, тобто 15 до 12. Ладно, я вас зараз замучу цими годинами. Для простоти ми не будемо використовувати оцей без 15 12, 15 хвилин на другу, 15 хвилин на п'яту. Що треба знати, це цифри, грубо кажучи, до 60. Цифри ми сьогодні розбирали. І дуже просте слово це half. Half – це половина. І зазвичай вона використовується half past. Past – це після. Тобто half past two – це половина після двох. Грубо кажучи, це півтретьої. Ми українською кажемо півтретьої, тут кажуть half past two. Половина після другої. Ви можете це не використовувати, але треба розуміти, що ви можете це чути. Сьогодні ми розібрали місяць, рік, тиждень і трошки зачепили годинник. Як мінімум, я вам пояснив, з фігалі йде ці PM і AM. Сподіваюсь, відео було корисним. На цьому все. Приходьте ще.